І, напевне, всі були б експертами в тому питанні. Я, йшовши сюди, думав, що розмова буде перше фаховою. Про мораль буде говоритися в другу чергу. Тому що, розумієте, може подобатися чи не подобатися, але гаряча вода остиває. І тому що це морально чи не морально, тому що так фізика говорить. На це. Я взагалі думаю, що є дві ситуації. Перше, кожен з нас і інші громадяни, любі інші, так само хочуть отримувати якісні послуги як можна дешевше. Відверто кажучи, і хочемо їздити на самих, як то кажуть, найгарніших автомобілях, але їздимо на кожний на тому, який їздить на, на цьому. Тому що не наші бажання не завжди співпадають з нашими можливостями. І прошу, кажуть, зрозуміти, наприклад, як депутат знаю і інші прояви. На цьому. Наприклад, в Стебнику є купа народу, які повідключалися від централізованого опалення і абсолютно не мають автономного. Ми всі...
А звідки тепло береться в хаті? Шляхом теплопередачі, яку ви не хочете ізолювати.
Мож, можна я, можна я закінчу?
Один день замерзає, два дні замерзає понеділок.
Я, я перепрошую, можна я закінчу? Розумієте, на це? І так якби і управи на то немає, і є такий факт. На це. З другого боку, розумієте, е, от я, наприклад, хотів би розділяти це явище.
Да? Я встигну взагалі закопав би під землю. Розказують наркоманію.
Може, воно є в комплексі поєднане, але, наприклад, не можу зрозуміти, до чого тут підприємство Цицика ефект на це.
Він має ліцензію, я не маю.
До, до, до питання, наприклад, теплопостачання. Ну, якщо громадянин, то крім Цицика, то ліцензію, напевне, має купа, купа підприємств.
Тому що пан Хом'як не бере, не відключає всім документи.
Це методика так робить.
І якщо пан Хом'як лобіює, що це робив тільки Цицик, то зато треба давати крепко по голові.
Ні, там не ходять до хлопика, чесне слово, я не лобіюю.
На...
До хлопика ходять.
Вибачайте за слово,
Долю має, долю пішла,
Ні, ні, я
продовжу далі.
закриває.
поясню. Можна я
То чекайте, ну хай, хай,
Мені здає, можна я
відповім?
хай,
тепер, здається,
Так, так,
хай закін.
мені, знаєте, наступна справа. От перше, хотілося би почути аналіз того, а що є сьогодні? Ну, зрозуміло, що хоче громадянин, то зрозуміло. На тому. Що є сьогодні? От що є сьогодні? Який стан справ? Я думав тут, що буде якась там розмова про якісь там потужності цих котелень, про те, скільки того тепла втрачається, тобто якісь питання, а що би могло бути?
Ні,
А вам то треба
І я перепрошую,
пане Микола, ви можете...
Тому не туди прийшли, напевно.
та тут не мораль.
Стоп, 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 стоп.
Розумієте, бо якщо говорити про мораль, то не треба говорити про схему
Ні, ні,
Ви
теплопостачання.
пане Микола.
зрозумієте, калорії перетворюються в гривні.
Бо схема теплопостачання і, і мораль, і
В гривні.
І все, ну що тут мораль?
мораль. Мораль тут не йде на тому, а власне от такі технічні речі приводять до гривень, так ви кажете.
Пане Микола, вам ні, ніхто не забороняє задати питання і отримати на них відповідь.
відповідь, так.
Задавайте питання. От.
Скільки тепла дівається? Ну розкажіть, будь ласка.
Познайомтеся, будь ласка, з схемою теплопостачання. Там проведено, я скажу все, все знаю, я прекрасно, і енергетичний аудит проведений, і ми все знаємо. Але я не хочу вас втомлювати, як е, керівник підприємства, як знавець в теплофізичних моментах, що Володимир Миронович демонструє нам стінки в розрізі і інше. Але я кажу, що енергетичний аудит, проведений е, всій галузі, в тому числі в нас, при виробництві теплової енергії втрачається до п'ятнадцяти відсотків, при транспортуванні до двадцяти п'яти — тридцяти відсотків у нас на Дрогобичі. А у будинку, у будинку потенціал по енергозбереженню п'ятдесят відсотків. Поізолюйте стіни, вікна поставте п'ятдесят. Там треба зменшити навантаження теплове на будинки. І я кінці з кінцями, і дайте мені константу споживачів, і не чіпайтеся за підприємство.
Ні, тут правильно, тут правильно, тут правильно.
І дайте мені можливість бачити того споживача.
Тут правильно.
Я позичаю бабки, позичаю гроші, вибачте, і своїми силами, бачучи сталу потужність за-, приєднану, я це роблю.
Тут правильно.
А чому ми говоримо дорого? Та що робиться у підвалі розізольовані труби? Теплопередача, тепловтрати які, все червоне, подивіться на той, е, прилад, який визначає тепловтрати. Все червоне повністю. Навантаження велике.